Усім привіт! Мене звати Марійка. Сьогодні приготуємо закуску з сиром камамбер. А точніше дві. Перша буде закуска з горіхами, грушею, медом, а друга з томатом. Наріжемо багет. Нам потрібно дві форми для запікання. У мене одна форма менша, а друга трохи більша. Якщо у вас є однакові, беріть однакові. Беремо сир та кладемо на середину форми. З другим так же само. Я почну з томатами. Беремо томати та висипаємо їх навколо сиру. Далі беремо багет та розкладаємо його по краєчку. На сирі робимо такі надрізи, як сіточку. Посипаємо зеленню. Якщо буде свіжа, посипайте свіжою, буде більше аромату. Збризнемо трохи олією, щоб на хлібчик теж попадало. Перше готово. Тепер будемо робити закуску з грушею. Робимо надрізи сіточкою теж на другому сирі. Ой. Викладаємо багетик. Ця форма замала, тому будемо викладати грушу зверху. Грушу нарізаємо скибочками. Кладемо зверху грушу. Відправляємо дві наші форми в розігріту духовку на 15 хвилин. Температура випікання 180 градусів. Поки наша смакота випікається, подрібнемо трошки горішки. Можете брати горішки, які у вас є вдома, або за вашим смаком. Ось так все чудово запеклось. Грушу притрушуємо горішками та поливаємо медом.
А тепер я покажу, як це правильно смакувати. Беремо гріночку, намащуємо сиром, а зверху кладемо помідорку. І смакуємо. Те ж саме робимо і з грушкою. Достаємо сир і змащуємо грінку. Зверху викладаємо грушку та горішки. Та також смакуємо. Готуйте та насолоджуйтесь. Всім смачного, па-па!